Кабачок, чок, чок, скоро викинуть мішок. Хоч тушкуй, а хоч вари, кажуть всі, ну набери. Кабачок, чок, чок, скоро викинуть мішок. Хоч тушкуй, а хоч вари, кажуть всі, ну набери.
Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам завітати до мальовничого села. Воно розташоване біля лісу заповідника. Поруч тече річка Дніпро, головна водна артерія України. А навколо стеляться пшеничні поля та соняшникові. Тут можна побачити багато квітів, послухати спів пташок. Спів півника, спів гусей. А от кричить корова. Але село не дарує нічого просто так. Тут живуть люди, які працюють на полях, фермах, садах. А ще у кожного є свій город. Праця на городі починається з мішечка з зернятками. Давайте з вами разом поспостерігаємо, як зростає кабачок. Зараз ви вже бачите паросток. Це молоде стебло рослини кабачка, яке з'являється після проростання насіння. Він має нижнє листя та тонке стебло. І от вже у кабачка з'явилась міцна коренева система та 2 або 4 листочка. Для того, щоб кабачки росли, треба доглядати за ними, поливати водою, підпушувати, підливати добриво. Доглядали за кабачками 3-4 тижні. І от з'явилися перші кабачки. Квіти кабачка жовтого кольору і великого розміру. Вони їстівні і використовуються в кулінарії. Їх можна смажити, фарширувати, додавати в салати, супи. Квіти кабачка багаті на вітаміни і мінерали. Пройшов час, і виросли наші кабачки. Це смачний і корисний овоч. Він має циліндричну форму зеленого кольору. Дітки, обов'язково скуштуйте страви з кабачка. За цей добрий врожай давайте подякуємо нашій родючій українській землі.
Я ще зранку був герой, та під вечір вже не той. Я тепер на лавці сам, третій день вже по садам. Кабачок, чок, чок.
Скоро викинуть мішок, хоч тушкуй, а хоч вари, кажуть всі, ну набери.